Гості, гості в нас є в Дугайщини, запрошення. До Смітської селищної ради 8 скликання обрано 22 депутати. На сесію прибуло 14. Корум є в відповідності до статті 46 закону України про місцеве самоврядування, чергову 85-ту сесію 8-го скликання оголошую Порядок денний вам розданий, познайомилися. Є пропозиція порядок денний взяти за основу, що за те, що взяти за основу порядок денний. Зараз не подавати. Ні, ні, ще, але вона, ну, будемо <клес> казати, будуть пропозиції, щоб зміни чи що там, але Мі, ми не будуть заява. <процедурі> зараз по процедурі. <процедурі> Володимир Михайлович, давайте по процедурі. Хвилину, присядьте, зараз. Зараз ви скажете. Хто за те, щоб порядок денний 85-ї сесії взяти за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти утримуватися. Добре. Кого будуть зміни пропозиції до порядку денного? Прошу. Прошу включити заяву про дозвоління залишення складання формат. У мене є пропозиція, так як у нас немає, навіть проекту рішення по даному питанні. Нас немає засідання. Комісії не розглядалися на засіданні комісії прийняти ту заяву, зареєструвати і винести на наступну сесію. Дані питання. Як це у вас буде порушення регламенту? і Зобов'язані. Ну голосуємо. Хто за те, що прийняв регламенту і зобов'язані прийняти мою заяву на розвитку? Ви маєте подати ще рішення ми, ні. Ми, ні. Ми ж не ви вносите з руку. Давайте не будемо робити. Ми... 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 Я просто зараз розвитую, То що ми не... на що що не за те, ставили, що Давайте ставимо на голосування. Хто за те, щоб включити порядок денний? Голосуємо. Проти. Проти. Де. Привіт. А Привіт. де проєкт рішення? Та зараз напишемо Ну Так ж не робиться. Так, Марія Найдія, не діють, будуть така Значить, пропоную до порядку денного чергової візити. Ви що не знаєте питання, що є? Ні, я цього не цього. Ну, як ми маємо затвердити? Ну, то давайте перерив. Перерив на 3 хвилини.